Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав такий крейсер якийсь, не знаю, яхта Toyota Sequoia. Ну, дуже великий автомобіль, шикарний. До нас в бокс ну, трошки ледь не помістився, але все ж таки зайшов. Будемо промивати в ньому радіатор пічки, бо має проблему, щось не так гріє, як треба. Тому підключаємось, відкриємо капота, подивимося, що тут у вас цікавого. Отак виглядає цей автомобіль зсередини. Двигун 5,7, V8. Ну, для такого великого автомобіля такий має бути потужний двигун. Так, підключаємось, подивимось, в чому справа, що там радіатор. Робили підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Бачите, підзабило фільтр, вода стоїть, потрошку стікає. Це таким мулом підзабитий радіатор пічки. Зараз подивимось, чим саме. Тестуємо, як пішов набір після промивочки. Бачимо 77 градусів, набір триває. Дуже гарно промився радіатор, але ж і брудний був, капець як. А був повний холод чи ні? Чи трошки давало тепло?
На повному, коли хай накручували, трошки-трошки йшло.
Ага. Да. Трошки-трошки.
Да. Не було взагалі.
Ну.
А тільки зменшуєш хай, 29,5 вже холод йшов.
Угу. Понятно. Ну, понятно. Вже три семірки, пішло далі 78. Дуже гарний результат. Ще помиємо, звісно, ще може пару градусів натягнемо до 80. Але температура вже у нас на апараті падає. Не може так довго тримати робочу. Вимикайте запалювання, щоб не садити акумулятор. Гарний дуже результат. Такий у нас апарат сьогодні. Audi A3, дизельний двигун на промивці радіатора пічки. Зробили підключення. Там дуже важко підлізти однією рукою. Чистенький фільтр, вмикаємо апарат. Капець, в одну сторону проходу не було взагалі.
Фільтр забитий. Дивимось чим. Дивіться, що робиться. Запакувало відразу перший фільтр. Ставимо, чистимо, ставимо наступний. Поїхали, другий фільтр. Дуже брудний радіатор пічки. Тут миємо, <clears throat> подивимось на результат. Тестуємо результату промивки. До промивки тепла взагалі ніякого не було і бути не могло, бо дуже запакований радіатор. Найгірша і права сторона у всіх Volkswagen зараз 69, наближається до 70. Ну, враховуючи, як було, як стало, небо і земля. Звісно, що центральні дефлектори дають більше тепла, там близько 75, 6, <clears throat> отак. Зараз подивимось. Бачимо, серединка майже 75. Гарний результат. Все вийшло супер. Як завжди, робимо на результат. Дизельний двигун, ну, чорний бачок. Рекомендація для промити систему всю є для власника. Ну, поки можна від'їздити цю зиму, тепло вже буде. Так, тепло в Audi дали. <clears throat> Все порядок. Рекомендацію власник по промивці системи отримав. Закриваємо капот і переходимо до наступного автомобіля. Автомобіль Skoda A5. На промивочку радіатора пічки підключились. Бачите, скільки бруду, був чистенький фільтр. Зі слів власника, тепла немає зовсім. Навіть не міряли. Ну, тут і так видно. Помиємо, побачимо, який буде результат, чи ще живий радіатор пічки, чи ні. Тестуємо результати промивки в автомобілі Skoda A5. Просто неймовірні показники. Права сторона найгірша, 79 спокійненько йде на 80 градусів. З усіх дефлекторів просто кип'яток, руку не втримаєш. Ну, показники нового радіатора пічки. Але радіатор оригінальний, не зніманий, не міняний. Машина якого року у вас?
11 рік, тобто 12 років в машині, радіатор робить як новий. Дивіться, 80 градусів з правої сторони. Вимикаю запалювання. Підійдемо до апарату, покажу. Тут у нас бруд. Ну, бруд вже трошки зменшується, трішки зменшується, і його під'їдає хімія. Їдає, можна так, розтворяє в рідині. Але його дуже багато. Така була Шкода. Дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України. До зустрічі!